Це операція, яка допомагає омолодити погляд. Легко ущипніть шкіру під очима та прослідкуйте, за який час вона повністю розправиться. Це найшвидший та найменш травматичний метод позбутися даної проблеми. Я не роблю додаткових розрізів. Вітаю, шановні глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Григорій Стрикун, я пластичний хірург клініки Grace. Сьогодні я розповім вам про одну із найпоширеніших пластичних операцій у світі – блефаропластику нижніх повік. Ми поговоримо про різні методи нижньої блефаропластики і який з них рекомендований у вашому випадку. Для тих, хто вперше цікавиться цією операцією, трохи про неї розповім. Блефаропластика – це операція, яка допомагає омолодити погляд. Вона проводиться як на верхні повіки, так і на нижні. Однак сьогодні ми детальніше поговоримо саме про нижні повіки. Блефаропластика нижніх повік виконується пацієнтам, які помічають постійну набряклість нижніх повік або так звані мішки під очима, а також при надлишковій кількості зморшок в цій ділянці. Сукупність цих симптомів створює враження невиспаної або змученої людини. При нижній блефаропластиці може використовуватись як місцева анестезія, так і загальна. Я надаю перевагу загальній анестезії, тому що по відчуттям для пацієнта операція проходить за одну мить, а для хірурга це менший ризик кровотеч та післяопераційних ускладнень через нижчий артеріальний тиск під час операції. І це впевненість в тому, що пацієнт не відчуває жодного дискомфорту та не бачить хірургічні інструменти, що може викликати занепокоєння. Сама операція проводиться протягом 1-2 годин, в залежності від методу проведення і які завдання ми хочемо вирішити. Якщо операція була під загальним наркозом, пацієнт залишається на добу в персональній палаті під медичним супроводом. А вранці після огляду, за вашим бажанням, можливий трансфер додому на комфортабельній Тесла. Через 2 тижні після втручання слідів операції, можливих синців, набряку вже немає. А для пришвидшення заживлення в Grace Clinic я призначаю реабілітаційні процедури. Наприклад, мезотерапію для покращення лімфодренажу, LED-лампу, інші косметологічні процедури. Існує декілька варіантів проведення блефаропластики нижніх повік, в залежності від того, яке завдання ми хочемо вирішити. Щоб зрозуміти, який метод, скоріш за все, вам підійде, треба звернутися на очну консультацію до пластичного хірурга. Але є деякі лайфхаки, які ви можете спробувати виконати самостійно перед дзеркалом. Якщо при легкому натисканні на очне яблуко відбувається вип'ячування або збільшення мішків під очима, це свідчить про наявність жирових гриж повіки і є одним із показів до проведення блефаропластики. Можна зробити щипковий тест шкіри, щоб визначити її здатність до скорочення.
Легко ущипніть шкіру під очима та прослідкуйте, за який час вона повністю розправиться, так, щоб не було помітно, що ви торкались шкіри. Якщо цей час більше, ніж 1-2 секунди, то це свідчить про зменшену пружність шкіри, тобто її тургор, та здатність до скорочення. Це, скоріш за все, ознака того, що вам показана класична блефаропластика із видаленням зайвої шкіри. При даному типі операції розріз проводиться по контуру нижньої повіки, шкіра відділяється і зайве видаляється. Сліди від операції при цьому приховані під віями. Також можна визначити показання до класичної блефаропластики по зморшках. Якщо у вас одна або кілька неглибоких зморшок в ділянці нижньої повіки та щипковий тест у вас складає 1-2 секунди, але мішки під очима є, то вам показана транскон'юнктивальна блефаропластика. Якщо ж кількість мілких або глибоких зморшок велика, навіть при відсутності гриж нижніх повік, вам показана класична операція. Транскон'юнктивальна блефаропластика – це видалення грижових випинань, тобто мішків під очима, без зовнішніх розрізів. Така операція показана здебільшого молодим пацієнтам, хоча й не тільки, в яких немає надлишку шкіри, а турбують тільки набряки під очима або ефект невиспаного погляду. При цьому ці так звані жирові мішки можуть видалятися або переміщуватися в носослізну борозну, якщо при цьому ви помічаєте в себе прояв носослізної борозди, ось вона тут знаходиться. Це найшвидший та найменш травматичний метод позбутися даної проблеми. Практично на наступний день ви можете йти на роботу із мінімальними ознаками прооперованого стану. Ще додам про такий метод, як кантопексія. Це метод корекції підняття зовнішнього кута ока при його анатомічному або віковому опущенні. Суть кантопексії полягає в тому, що ми сприймаємо привабливим розріз очей з зовнішнім кутиком ока дещо вищим, ніж внутрішній. Це надає очній щілині, тобто фігурі ока без урахування повік мигдалевидного вигляду, що характерно для молодих і здорових людей. Дані параметри більш характерні для жінок. В чоловіків ця ділянка може варіювати в залежності від типу обличчя. Кантопексія іноді виконується і для профілактики та лікування вікових і післяопераційних небажаних явищ, таких як ектропіон, тобто виворіт нижньої повіки так, що вона відстає від склери. Найчастіше ця операція застосовується в комплексі з блефаропластикою, але може виконуватися і самостійно. Розріз робиться близько 0,5 см з боку верхньої та нижньої повіки, після чого кутик ока підшивається до кісткового краю орбіти вище. Показання до кантопексії можна визначити навіть самостійно. Потрібно пальцем спробувати змістити зовнішній кут ока вгору або вниз, і якщо кут вільно рухається, вам показана дана операція. Реабілітація після блефаропластики складає приблизно 10-14 днів. Якщо ви схильні до набряків, даний період може бути на кілька днів довше. Період після операції складається з зняття швів на п'ятий день після операції. До зняття швів і день після ви носите спеціальні пов'язки, так звані стерістріпи, які забезпечують краще заживлення рани та зменшення післяопераційного набряку. Післяопераційний вигляд нижньої повіки може проявлятися набряком, жовтуватим відтінком шкіри або невеликими синцями. Після зняття швів ви можете виконувати косметологічні реабілітаційні процедури, Типу масажу, масок, мікрострумової терапії для швидшого усунення набряку або синців та кращого результату. Тривалість реабілітаційного періоду залежить від методу оперативного втручання та від пацієнта, який дотримується рекомендацій лікаря. Реабілітаційний період після транскон'юнктивальної блефаропластики найкоротший. Після класичного методу має середню тривалість, а після розширеної блефаропластики найдовший, через більший травматизм і об'єм операції. Слід зазначити, що макіяж можна використовувати із 6-го дня після операції, а після транскон'юнктивальної операції практично одразу. При наявності зовнішніх рубців в літню пору рекомендується використовувати сонцезахисний крем або спеціальний гель для рубців для їх швидшого так званого зникнення. Нижню блефаропластику іноді рекомендую комбінувати із ліпофілінгом орбіти для корекції носослізної впадини та такої косметологічної процедури, як мікроігольчатий РФ-ліфтинг для кращого скорочення шкіри та зникнення зморшок. Також може застосовуватися в комплексі із іншими корекціями і операціями типу підтяжки обличчя або малярного жиру, так званим чікліфтом. До речі, саме при підтяжці середньої третини обличчя методом чікліфт в комбінації із нижньою блефаропластикою я не роблю додаткових розрізів, оскільки цей вид підтяжки проводиться через той самий розріз, що і нижня блефаропластика. Але детальніше про це в наступному відео. Якщо це відео було для вас корисним, буду вдячним за лайк. Підписуйтесь та обов'язково пишіть в коментарях ваші запитання. До нових зустрічей!